Олег Олександрович, от ми проїхали по господарствам і побачили стан полів з картоплею. Скажіть, будь ласка, яка зараз основна проблематика?
<clears throat> Да, ми бачили різні поля. Бачили поля з гарним габітусом, не дуже гарним габітусом, з гарною кореневою системою і не дуже гарною кореневою системою.
Так.
Проблематика в чому заключається? В тому, що коли картопля всходила, було достатньо вологи, прохолодна погода, вегетативна маса не зростала. Коренева система також не зростала, тому що вологи було достатньо, кореневій системі не було сенсу щось шукати, пожива є, вода є, і вона стала, таке є поняття, ленива, Тобто не розвинулася.
Мгм.
Зараз що у нас відбувається? Погода змінилась, у нас вже більш посушливо, а кореневої нема. І бульб заклало дуже багато. І тут вже небезпека, чи витягне ця рослина ту кількість бульб, яку вона заклала.
Так.
Як правило, ми бачили, що кругом багато закладок.
Багато.
І другий недолік, який я спостерігаю, це довжина столонів. Значить, що може відбутися? Якщо посуха продовжиться, або підніметься температура, підуть дощі, картопля почне масово робити абортацію.
Так.
І я б сказав би, що це є меншим злом. Чому? Наприклад, якщо з 20 столонів, 25, вона абортує, наприклад, там 15, 14, то це буде дуже добре. Чому? Що 6 бульб, але будуть великі, вона їх витягне. Але якщо картопля на цьому довгих столонах закладе додаткові бульби, буде в вигляді винограду, то це вже все.
Так.
Це проблема, тому що вона вже тоді не абортує, і вона буде їх тягнути, і вона, Да, і не витягне, і вона буде дрібна.
І не витягує.
Як потрібно було виходити з цього положення? Коли картопля, наприклад, починала рости, вона брала елементи живлення з ґрунту. І ми, як правило, давали і достатню кількість фосфору, і достатню кількість азоту. Але ж те, що я казав, через вологу вона була ленивою. То її треба було стимульнути, внести препарати або мікродобрива, які стимулюють ауксини, які будуть розганяти кореневу систему. Той самий бор або той самий Експерт Гроу. Це на початку вегетації, наголошую. Зараз вже інші елементи необхідні. Зараз, коли фаза бутонізації цвітіння, зараз більше уклон робить на фосфорно-калійне. Тому що сильно велика нагрузка на рослину, І так як ми дуже багато, наприклад, працюємо, нам треба що? Енергію десь брати. Або відпочити, або поїсти, або випити якогось там кави, збодритись. Так і рослині необхідно збодритись. Тому цей період саме необхідне це фосфорно-калійне. Фосфор — це енергія, а калій — це водний баланс. І зробити необхідно від бутонізації цвітіння як, ну, мінімум два рази. Наприклад, в Адамі є Скудеро 6-25-25, це по 2,5 літри два рази буде достатньо. А далі будемо спостерігати.
Дякую, Олег Олександрович. Гарна така консультація і що ми зробили такі підсумки. Їдемо далі.